Фонд Миронівської базової бібліотеки поповнився унікальним виданням – книгою Ади Роговцевої «Свідоцтво про життя».
Доброго здоров'я! Рада вітати вас всіх в нашій затишній читальній залі. І сьогодні у нас мова піде про чудову жінку, волонтера, чудову маму Аду Роговцеву. Ада Роговцева, Аду Роговцеву люблять усі, хто хоч раз дивився бодай один фільм за її участю. Актриса зіграла у понад вісімдесяти картинах. Серед них «Вічний поклик», «Кармелюк», «Полювання на Ізюбра», «Тарас Бульба». Знімається з дев'ятнадцяти років. Народна артистка Ада Роговцева кілька років тому отримала звання Героя України. Але для своєї родини і для мільйонів глядачів вона стала героєм набагато раніше. Автор поетичних збірок «Мамині молитви» і «Цілую голос твій», книг «Мій Костя» і «Свідоцтво про життя». Саме про цю книгу сьогодні піде мова. В ній Ада Миколаївна зосередилася на невідомій широкому загалу стороні життя поза лаштунками і знімальними майданчиками. Складно, а почасти й драматично ведеться як акторам, так і режисерам, операторам, усім, хто працює на театральній сцені чи в кінематографії. Однак ніхто не нарікає і не ремствує, адже свідомо обирають таку долю. Книга проілюстрована фотографіями з домашнього архіву родини Роговцевих-Степанкових. Ада Миколаївна – берегиня не тільки власної родини, а й усієї української спільноти, бо сприймає загальну біду як свою власну. Безліч виступів у шпиталях, зустрічей з пораненими воїнами, учасниками тероборони столиці у власному приміщенні. Так, з самого початку віроломної війни сусідньої держави Ада Миколаївна волонтерить і докладає чимало зусиль заради перемоги над ворогом. Тому я дуже радію, що завдяки ем ха пе громаді наші читачі матимуть можливість взяти до рук цю шедевральну книгу. А ще мені приємно, що у представників благодійного фонду слово не розходиться із справою. Пообіцяли подарувати книгу і свою обіцянку виконують. Тож я запрошую до слова регіонального менеджера Олександра Шпиля. Прошу, пане Олександре.
Шановні друзі, для благодійного фонду ем ха пе громаді, для нашого локального бізнесу, який представлений на терени Миронівської громади, а це Миронівський завод по виготовленню круп і комбікормів на чолі з Олександром Жукотанським, Миронівський м'ясопереробний завод на чолі з Максимом Мазуром і науково-виробнича фірма «Урожай» на чолі з Василем Харченком, основним пріоритетом є відтворення нашої ідентичності. Тому, як і обіцяли, ми хочемо передати в ваш бібліотечний фонд наклади Ади Роговцевої «Свідоцтво про життя».
Е, чле- Вона є членкинею наглядової ради нашого благодійного фонду. Тому хай дана книжка приносить задоволення нашим читачам.
Що ж, пане Олександре, ми щиро вам вдячні і сподіваємося, надіємося і обіцяємо, що ця книга обов'язково знайде своїх читачів в нашій громаді. Дякую вам всім за увагу.